Футболіст збірної України приїхав і дивиться, як я не можу попасти по воротах. Прикиньте.
Зараз повезу його.
Зараз треба просто забити низом в кут.
Братан, возьми скамеечку і прыгай з нее.
Я спеціально придумав ці челенджі і зараз буду перемагати. Всім привіт! Сьогодні в мене на каналі легендарніший захисник. Він грав за збірну України, за Динамо Київ. Також він знешкодив Франка Рібері, Вейна Руні, Френка Лемпарда, Марко Ройса в тому числі. ЄвгенСелін!
Джип, дуже радий прису... бути присутнім на твоєму каналі. Ну а далі подивимось, зараз мої туфіла будуть творити дива, а хто переможе, побачимо.
Ну, я нагадую, що ми граємо на покарання. Програвший має визнати на весь інтернет, що його суперник найкращий футболіст, а також Ice Bucket Challenge облити себе холодною водою. Готовий?
А вже ж, погнали.
Поїхали. Перший челендж у нас штрафні удари. Женя буде починати так, як він гість. Б'ємо по три удара. Хто менше забив, той програв.
Погнали.
Погнали. Ну, я не знаю, Женя, напевно, ніколи не бив штрафні, я ніколи не бачив, по крайній мірі. Тож думаю, що цей челендж маю забирати сто відсотків я. Женя б'є під...
А
Ай-яй-яй-яй, розминочка, розминка воротаря.
то ті м'ячі перекачені, блін.
Жень, я б'ю, по черзі б'ємо.
Плюс Санька буде бити. Подивимось, що він там ножки підкачав чи ні.
Готовий?
Опа, сладкий.
Фу-ху-ху-ху-ху! Просто заліз в голову, просто заліз в голову. Пупух.
А що ти ловити щось будеш чи ні? Думав він, блін.
Йолки.
Тебе капелюха дати, щоб тобі сонце не світило.
Просто воротаря считав. Ну, знаєш, от якщо я вмію бити, то мені не потрібно там ні позиція, нічого. Я просто взяв шарах, один нуль є.
Мене б Сава потягнув такий удар, блін.
Жека б'є другий удар, поїхали. У-у-у.
Сучечка. Ну, близько, близько.
Близенько, Жек, ну це був прям топовий удар. Це був хороший, знаєш, на техніку. <laughs>
Так, ну що, другий удар був. Трошки виш... високо, але ну нічого. Це тільки початок. Зараз треба трошки розім'ятись, бо на холодно щось не йде.
Якщо я зараз забиваю, то цей челендж йде мені в копілочку, тож, відповідно, я маю це зробити.
Давай тягни, йо-моє, очі відмик...
Поїхали?
відкривай. Мімо! Ось і все.
Оце челенджі.
Зараз буде нічейка, нічейка буде. Та не чіпай, до нас м'ячі є, що ти їх збираєш, ходиш.
Сєр, у нас є м'ячки тут, ми б'ємо, все нормально. У нас є...
Тут солідна компанія зібралась.
<laughs> Так, ну що, я думаю, що, знаєте, от Жека ніколи не бив штрафні удари. От е, це захисник. От в челенджах один на один мені буде складно. Але зараз, ну, розумієте, це, це моя стихія. Штрафні, Англія, прийом.
Перемога.
Все, джип переміг.
Перший раунд за мною.
один нуль. Поїхали далі.
один нуль, поїхали далі. Другий челендж у нас Англія. Передачка з воротарської, прийом, два дотики, до лінії штрафної маємо пробити.
А, та це семечки.
До штрафного майданчика. Ну, я не знаю як, але слово Англія тебе не лякає?
Ні, я тільки знаю Англію, я знаю Англію тільки збірну і все, більше нічого не знаю. Так, моя задача зараз йому гадюку якусь дати, щоб він три дотики зробив.
Зараз челендж Англія. Я знаю, що Женя трохи боїться ці слова. Англія, Франція. Я спеціально придумав ці челенджі і зараз буду тут перемагати. Там, де удари, моя перевага є. Но там, де треба буде оборонятися, там, де треба буде бити головою, тут без шансів.
Конфету тебе! Лови хоч щось, йо-моє! Красавчик! Руками не можеш, хоч ногами відбивай його.
Ні, ну я, я, я не знав, що воротарю потрібно десь чуть-чуть верхом дати. Ну, колінами відбив непогано.
Зараз повезу його.
Жень, Динамівська, Динамо.
Да, поїхали, поїхали. Я ж тебе говорил, гадюки свои даешь, блин.
<laughs> Ну я вроді такого пластира дав.
Да какого пластера? Это вообще не английский пас был. Пластер, блин.
Передачка така ідеальна. Ну.
Зараз, блин. Не можу нормальний пас віддати. Джип, ну що? Колеса підкачав, погнали. Що буде робити? Вийшли! Красавчик. Ну на, нарешті прокинувся чудак, хоч щось відбиває.
Бляха, воротар витягнувся, але чуть-чуть в стороночку направить, і зараз це буде.
Так, ну треба забивати чи що? Нахіра я сюди приїхав? Купатись в холодній воді?
Готовий?
Давай!
В ножику. Ну, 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 ну. Та ні, там, там, там. Якщо я зараз віддам цей челендж, буде прям капець, тому що, ну, типа, потрібно забивати сто відсотків. От зараз маю забивати, бо цей челендж я віддавати просто, ну, не можу.
Сань, красавчик. Ну це твій кінець.
<laughs> Жень, треба забивати, щоб виграти.
Та давай забиваю зараз. Ти ж... Ти ж даш свою херню, блін.
Да, я думав, що в касання ще закроєш.
На тебе, ёп!
Ви що травите?
Іди сюди.
Жень, а чого ти в Вінгера не пробував ніколи?
А?
Чого Вінгера не пробував грати?
Ставили там, де бачили мене в футболі.
Чи ж такими ударами можна десь було би і...
Ну нічого, все попереду. Скоро медіа ліга відновлюється і там будемо гасити.
І там всі штрафні твої. <laughs> Женя забив два голи, я один, тож рахунок загальний один один. Ну, з такими ударами, знаєте, от, коли людина забиває такий гол, то не стидно й програвати. Знаєте.
Ну, поїхали далі.
Ну, бургер, я не знаю, Женя запитав, що це за вправа, тож я думаю, що тут шанси в мене є. Тим більше м'яч не лежить на землі, а він в повітрі зависає тут.
Яке ти в повітрі постійно зависаєш.
Так, я тримаю.
Сука, мінус один.
Це, це, це те, що потрібно. Це те, що потрібно. Такі удари.
Нічого. Перший удар, зараз подивимось на нього, що він буде робити. Наївся бургерів, зараз придумає якісь вправи, блін.
Я раніше бив декілька разів такі бургери. Я думаю, що зараз будуть такі пушки, що ви просто будете кайфувати там. Обов'язково підпишіться і напишіть, якого гостя ви хотіли б наступного. Пау!
Не придумав своїх вправ там. Ну лови хоч щось, йоп. Я тобі кажу, бля, пригай в одну сторону і все. Ну я розкусив його. Зараз буду я валити.
Nice.
Перестрілка. Или перестрілка.
Чітко, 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 чітко. Зараз забиваю. За.
Та його найк м'яч, блін, він тільки йому може бити. Зараз я йому поставлю гарбузяку.
Ну все, по-моєму, по-моєму, пішла перемога. Головне, щоб Женя втримав ці три м'яча, щоб я встигнув добігти. Все.
Зараз подивимось, куди, куди він загасить.
Є?
Блять, ви це бачили? Просто між ніг йому дав і все, той чудак стоїть і ніхера не робить. Ти воротар взагалі, чи хто ти, йоп?
два один, два один. Ман-Сіті.
Два один, горим.
Ні, ну непогано попав, да?
Так в мене ще є шанс.
Уже все.
Сука, вже нема.
Четвертий челендж у нас подачка з фланга і в один дотик маємо забити.
Плюс. Моя улюблена.
Да.
Можливо.
Я буду подавати тобі на голову.
А я тобі
<laughs> Мені у мене голова це. Так, поїхали. Ти подаєш перший.
придумувати якусь чепухню. Так, давай.
Ну, бургер тобі взагалі сподобався, ні?
Та який бургер? Я їх не, не їм взагалі, оці, як і вправа мені не сподобалась твоя. Я ж тобі кажу, як діти там з ума сходять.
Зараз у нас подачки, ви знаєте, по відео з Мілевським ви знаєте, що мої от іменно завершення в один дотик — це моя слабка сторона, тому що я не форвард, центральний, я там віддав пас і вже стою, дивлюся, як люди завершають. Тож.
Шляпу йому якусь щас подам. Треба в один дотик забити гол. Йому мінімум три треба. В один, я сподіваюсь, що в нього не вийде. Трохи підкормили, зараз будемо гасити.
Жень, дотик на одинадцять десь.
І тобі ще й на одинадцять подати. Куди піддам, туди й піддам. Піддам або подам.
Поїхали?
Готовий?
Да.
Блюху!
Ну, удар головою — це не його кінець. Це його кінець, а не коньок.
Жень, а тобі подавати звідти чи звідти?
А як хочеш, мені взагалі немає різниці.
Давай звідти, бо я звідси не подам. Удар головою, бляха-муха, що я творю? Яка голова, яка голова?
Сейчас сладкого будемо розвалювати.
Правою ножкою іменно я зараз зроблю подачку. Не, ну Жека, кстати. Жека подав, може, знаєш, на якогось Андрія Шевченка це була би і норм, ну так як я ніколи не тренував удари головою, так і вийшло, що я вибив просто м'яч в аут. В голову. Хору! Голкіпер включився, коли надо.
Слышиш, ти, ти тільки мої м'ячі ловиш, да? Я так і поняв, я ж тобі кажу. Будеш, будеш разом зі мною купатись.
Ну, подачка, Жень, подачка.
Та яка подачка там?
З точки А в точку Б.
Я це правильно діс- треба вибрати тут <coughs> місце правильно на полі обрати, щоб пробити по воротах. Удару зробили.
Так, потрібно забивати зараз іменно. Тому що якщо челендж цей заберу, то можна сказати, що шанси на виграш все більше і більше.
Щось там розповідає, челендж може забрати цей.
От цей челендж, я думав, що виграє Женя.
Зараз подивимося, що він там забрати може.
Але так як воротар включився, то, то зараз треба забирати.
Він тільки може <coughs> ведро холодної води забрати.
Зараз будемо бити в повітря ногою. Такого ви ще не бачите.
Зараз йому знов на голову дам. В принципі, на ногу можна, але <coughs> щось там її розтирав, затипував. Готувався як на гру, блін.
Єбо! Є.
Саньочек, що таке?
<laughs> Бля, хтось крикнув ззаді, і я сразу вверх його туди, от, поближе до преміальних. Ні, ну теж дав так на лінію, я не знаю. Ну.
Я ж кажу, затипувався, підготувався. Гасить по, по цих, по воронах. Ворони тут літають, а він по ним гасить.
Страшно було бігти вже ближче, близько так до воротаря. Ну, передачку зараз от відмічаю. Галочка така, плюс. Передачка хороша, удар, завершення. Ну ні, з таким завершенням просто. Бляха, я ж говорю, форвардом грав один раз в житті. Поїхали! У-у-у, вратарь знову виручає! Дає шанс, шанс.
Не забили.
Вигравай, вигравай. Ну все, я зараз, мабуть, не відпущу це вже.
Давай м'яч.
Вратар п'ять балів.
п'ять балів, п'ять балів, п'ять рублів дав йому, чудак тащить всі, всі удари мої.
п'ять балів. <laughs> Бля, ну, знаєш, от воротар дає, дає, дає. Шанс, шанс, шанс. Ну, якщо я зараз не використаю, то він винен сам. Ну, напишіть в коментарях, як вам моє завершення. Ви любите таке писати?
Готовий, Сань?
Все не так, все не так. З льоту не може бити взагалі. Не може. Футбольні, коли вправи починаються, він їх не може виконати.
Стидно за це завершення.
Я хоч по воротах попав, а він...
Жек, ну мені реально стидно за таке. <laughs> За таке завершення стидно. <laughs> Футболіст збірної України приїхав і дивиться, як я не можу попасти по воротах. Прикиньте. Бляха. Ну нічого, я вам обіцяю, що якщо ви підпишетесь, то я натреную ці удари, тому що у нас батли все мощніше і мощніше. Будемо визивати форвардів. Готовий?
Сука. Рогами, блядь, пробив рогами.
Додаткові удари?
Рогами бив я.
Додаткові удари беремо чи нічия?
Ну як хочеш, можемо по удару.
Давай по удару зробимо, тому що це твій челендж, я думав, що ти його забереш з легкістю.
По удару, да? Та який мій челендж, блін?
Ну, бля, я ти три в голову.
Вони мої всі, всі мої, блін.
<laughs>
Ти ж тільки дай нормальну передачу.
Да, ну а зараз вже.
Та херня була.
Погано, да?
Да. Ще вітер в твою тобі допомагає.
Ну я...
Джип, ну що, погнали? Та який там Персі?
Опс! Опс!
Просто, просто персик, а не Ван Персі.
Давай, давай, давай! Да диви, бля!
Гасить просто. Давай переставимо ворота.
<laughs> Я вже давно це пропонував після другого удару. Бля, все в одну точку.
Та просто галік розтейпуй. Тейп зніми з галіка і будеш попадати по воротах.
<laughs> Это, блядь, жесть, я не знаю.
Ну все, цей забирає, забирає зараз.
Я... Поїхали? Ну, все, в ножку поклав.
Залетіло, залетіло, один нуль. Тож подача говно була. Це перемога.
<laughs> Жек, ну подача.
В челенджі в цьому.
Подача, да?
Та яка подача? Ну фуфлишка, він виходить, забирає і йде і все.
Ні, ну там швидкісна подача, в принципі, там би і Касільяс би не вийшов.
Яка ж банан просто прилетів.
<laughs> Так, четвертий челендж закінчився, рахунок два два. І переходимо до п'ятого челенджу. Зараз у нас п'ятий челендж, граємо один на один з захисником. Я знаю, що ти там захищався від Франка Рібері, Марко Ройса, ну, Вейна Руні. Але зараз АлексДжип перед тобою.
Ну нічого, зараз відчуєш, як воно.
Ножки не затрясуться?
В тебе? Я в, те, в тебе бачу, що вже трясуться.
<laughs> Я, знаєш, от зараз просто неудачний челендж, і в мене трошки психологія.
Ну нічого, щиточки вдягай, і зараз будемо працювати далі.
<laughs> Тобто буде грубувато трохи, так?
Ну, зараз відчуєш.
Да? Я поняв.
По футбольному.
<laughs> Коротше, я розумію. Зараз будемо, зараз будемо трошки через біль, трошки в ніжку, трошки в м'яч. Ну, поїхали.
Бетон. Бетон, бетон, бетон. Бетон, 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 бетон.
Ну, опять гадюку дав. Дав мені гадюку.
О-хо-хо! Ну непогано, непогано. Качнув здорово. Качнув здорово.
Шансик був, але не забив. Ну, нічого, тільки почали. Бери м'яча, зараз будемо у відбор вступати.
Так, споминаємо, що вчив тренер. Качнув одну, в іншу пішов. Поїхали. Да, ну! Як? Все зробив, все зробив чітко. Все зробив чітко.
Слышиш, ну якби не мої ніжки, ти б ніхіра б не зловив.
Между.
<laughs> А суглобчики та заскрипіли. Все, готовий?
Да, поїхали.
О, нарешті хоч пас нормально віддав.
Ой, вот это сейв!
Я ж кажу, тільки ловить мої удари і все.
От під праву ножку. Лівшу заганяйте завжди під праву ножку. Права нога, там подачка, і то може бути. Ну,
Ти ще не знаєш, що в мене з правою ногою. Я свої секрети не відкриваю. Ти кра- краще дихай.
зараз буде фінт Джеремі Доку.
Хто це?
<laughs> О, Женя його не знає, значить і фінта він також не бачив.
Навіть не знаю. Сучечка.
Это, это.
Бля. А як я поїхав там, бля?
Що там, льод? Жек. От знаєте, школа прилуцького футболу. Качнув раз, просто із цієї команди це Санич, що тренував. Там просто.
Вроді на вулиці тепло, он там якусь слизьку херню налив.
Та. Відоборонялися. Відоборонялися. один нуль.
Програли.
Цей челендж, я думав, буде нічия. Ну, дотерпіли. Фу. Потужно, потужно.
Та дихай, дихай, друже. Ну що ти, кислородну маску треба принести.
Ну, знаєш, для, для захисника отут тяжко було, да? Один в один. Тренували в збірній от один в один?
Та якби ти там херню то не налив би.
<laughs>
Та не тільки в збірній.
Тренували один в один захисники також, да? Атакувати.
Ну так, постійно.
Рахунок в челенджах три два, я поки що виграю. Ну, думаю, так і закінчиться.
Це пока.
Пока.
Пока-пока, бібі.
<laughs> Шостий челендж, Женя котить передачку, і я можу бити до штрафного майданчика в один дотик.
Передачка низом, в один дотик закриваємо. Те, що я вас вчу в своїх туторіалах. Зараз покажу майстер-клас.
Блять, залетіло.
Алло, Манчестер Сіті. Я на Оболоні зараз. Адрес що вам, що вам не треба, я, я приїду за десять хвилин, добре? <laughs>
Давай йди м'яч бери. Ходиш там, розповідаєш щось. Там кочечка була дуже зручна. Попала йому на, на костиль його.
Фух, ну зараз, знаєте, от челендж іде як має бути. Передачка, удар. Жені зараз покотимо зручно. Це саме головне завдання, це Жені покотити зручно. Щоб він не говорив, що там я плавив чи ще щось. Готові?
Поїхали.
Диви низом, просто стелиться.
Та що низом? Що мені з нею робити низом тою?
<laughs> Та я...
Фуфлишку дав, блін.
Да ну я дав тобі, щоб ти просто завершив.
Ви бачили той пас?
Ні, ну дав просто низом.
Блін, ну так в професійному футболі таких пасів немає.
У мене стрибала трохи.
В дитячому, можливо, є. Але ж ми зараз не в дитячому.
Да, вроді нормально, ідеально. <laughs> Раз, раз.
Дав нормально, для себе дав.
Да, я не знаю, от знаєте, Жеки даси зараз плотно, скаже, засунув. Дав півсили, дитяча.
Не забило. Не залетіло.
Як би це було гарно, ні? Це просто, знаєте, мій туторіал. М'яч не в космосі, м'ячик біля дев'яточки. Це теж типу плюс. Маленький, но плюс.
Санечка, а що, пас плохой був? Ну як ти мені робив?
Отлично. Пас хороший.
Ну, а що ти?
А удар? Диви, дирку яка.
Та яка дирка? В чому дирка?
Сітка роз... <laughs> Ні, ну от якби я зараз забив, то можна сказати, вже набирати ванну.
Що можна? Нічого не можна казати. Ти пас давай нормальний.
Єсть?
Да.
Поплотніше дати, да?
Професійну даш?
Давай, поїхали.
Да, твою жабу.
А, ні, майстер, майстер, майстер.
Я ж кажу, розкусив його, куди він падає, пригає, чи що він там робить, я не знаю. Краще поставити он два манекени, і вони хоч щось будуть тягнути.
От, знаєте, я сам не забив, там ці, женуся за цими дев'яточками, десяточками і сам страждаю. От зараз треба просто забити низом в кут, ну і, грубо говоря, відпочивати. На пенальті реально не хочу переходити.
Санька ходить, настройки настраює, щось там думає, молиться комусь, хоче перемогти. Без шансів. Але подивимось в кінці, хто буде купатися. Поїхали, Саньочок? Поїхали.
Залетіло, зараз залетіло. Сладкий чудак.
Там, де він має бути. Я просто знаю, що щось воротар так в праву сторону відпускає. Я туди дав, дав, дав. Все, тепер все залежить від Жені. Якщо Женя забиває, то перейдемо до пенальті. Якщо не забиває, то покарання.
Сань, ну що?
Права рука. Ну твій удар ще останній. Вирішальний.
Ще один в мене удар є.
Вирішальний, я перший починав. Готовий? Дали, вище.
Красиво? Красиво. Він пригати не може, стрибати ні вліво, ні вправо, ні відштовхнутись навіть вверх не може.
Бляха, що він творить? Просто дев'ять балів. Відштовхнутись від землі.
Братан, возьми скамеечку і прыгай з нее.
Б'ємо по додатковому удару, так як у нас по два забитих, а це, ви розумієте, яка це результативність у захисника? Два забитих з наката. Ладно я, я там в нападі щось граю, бігаю. Але захисник, ну просто, ну це майстер. Напишіть, накидайте Жені вогнів, підписуйтесь на його інсту. Він веде активно блог, здоровий спосіб життя та Д Т П, так що рекомендую. Сам б'ю, сам знаю, тому що людина промиває мізки. Да, готовий?
Ну що, вийшли? Нарешті, ёпта, хоч щось достав. Достав. Санечек.
По-моєму, там мав бути. По-моєму, бля, ну я так просто вирізав, викрутив. Знаєш, от бив в лівий кут і бий далі в лівий кут. Для чого бити, міняти? Для чого міняти? Якщо воно працює, не міняй, якщо воно працює. Бляха.
Ничего, ничего, братанчик, в тренажерочку зайди и ручки подкачай. <laughs> Залетіло так залетіло.
Рахунок по челенджах три три, і зараз останній челендж — це пенальті. До промаха, по три удари обов'язкових, а далі, якщо що, до промаха.
Ти мандражуєш?
Ні.
Подивимось.
Психологія Маріо Балотеллі. <laughs>
Поїхали.
Серий! Серенький, тяни!
Попереду один нуль. Їдемо далі.
один нуль. Впевнено, впевнено.
Дуже спокійно. Сука, забив. Забив. В той же самий кут, трошки вище. На силу бив, але забив. Чудак прочитав його.
Один-один рахунок, знаєте, от саме промахуватись з пенальті в такий відповідний момент. От не можна, от, знаєте, не можна бити там дев'ятки. Такі моменти ти маєш просто впевнено. Якщо воротар засейвить, то це його хліб, його робота, і це нормально.
Поїхали.
Да!
Серега!
Сука.
Як же чітко зіграв!
Не забив, не забив, не забив.
Як же чітко! Як же класно прочитано!
Я кажу, чудак прокинувся на останній челендж. Почав щось стрибати туди-сюди, потягнув. Але, чесно кажучи, хірово пробив. Пробив хірово.
Да! А я говорив за свою психологію, я говорив, що ви можете очікувати все, що завгодно. Ніколи не треба читати Алекса Джипа. Просто підписатися і писати коменти. Все, достатньо.
Просто треба додати сили, і він залітає. А до цього херньою страдав, скажімо так.
Так, останній удар. Забиваю, виграли. Колись би вирішальну пенальті в якомусь турнірі, не пам'ятаю, як дав, м'яч ледве знайшли. Зараз подивимось на свою, так сказати, на свій розвиток психології, над чим працюємо.
Колись в якомусь турнірі, в якому турнірі, де, який футбол, ну що, чудак просто сидів десь на дереві, дивився на той футбол. <laughs> Сука, забив.
Да є же! Є!
Ну що, Скрудж Макдак.
Жек, топ.
Трохи попрацювали, спітніли, будемо купатись. Ти перший. Ну що, будемо купатись? Санечка, бо в мене вже...
Поїхали, поїхали, поїхали.
Поїхали? Собача пічонка! Ай, бля!
Те, що... І, і...
Друзі, ну що? Що хочу сказати? Купався, бо програв. А хто в цьому челенджі переміг? Джип, ти красунчик, але тільки в цьому челенджі. Бажаю успіхів!
<laughs> Все, обов'язково підписуйтесь, якщо хочете більше челенджів. Обов'язково напишіть, кого б ви хотіли бачити наступним гостем, та пишіть коментарі, підписуйтеся і ставте колокольчик, щоб не пропускати такі відео. Всім па-па!